До вашої уваги водяний килимок фонтан. Він виконаний в блакитному кольорі, має перехідник для того, щоб не наливати в нього воду, а також має заплатку в разі чогось, якщо він проб'ється. Давайте розкриємо, подивимося, який він має зовнішній вигляд. Басейн виконаний в блакитному кольорі і має вигляд англійської абетки. І надписи, щоб навіть її вивчати. Там Emmaus, потім, наприклад, як і так далі. По бокам цей басейн має ось такі дірочки, зараз вам покажу, знайду. Ось такі. От, через якийсь проміжок вони повторюються. Тобто, коли він повністю наповниться водою, то з цих дірочок буде бити фонтан. За допомогою ось такого клапану все наповнюється. В комплекті є заплатка, а також перехідник для шлангу. Тому ось такий басейн був сьогодні на огляді. На жаль, немає змоги його продемонструвати в робочому стані, але коли він наповниться, то він так трошки надується, як надувний круг, і буде дуже гарний у вас фонтан.